Отже, ZoZlo веде стрім, роздає гроші на коробочки. Мені подарував чотириста. Я додав ще сотню свою і купив дванадцять коробочок. Відкриваємо. Так, поки нічого цікавого. Щось навіть три D стилі не випадають. І низькопреми теж. О, щось синеньке. А що це таке? Це якісь обвіси? Обвіси. Та це ж стиль підводника. Це ж те, про що я мріяв. Ура! Тепер я підводник. Ура! Погнали далі. Так, знов щось синеньке. Ще три D обвіси. Це на фазу. Я теж про це мріяв. Я мріяв це минулого року. Стиль на фазу. Ура! Дякую, ZoZlo, за три D стилі, мої улюблені. Ну, все найпотрібніше вже випало. І знов щось синеньке. Що, танчик? Так, так, так. Ах, це ж всіма улюблена петеха. Оце вдалі коробочки від ZoZlo. Все. Як чудово.